Президент Франції Макрон зауважує про можливість передачі Україні додаткових винищувачів «Mirage дві тисячі». Про це він повідомив у інтерв'ю Le Parisien. Французький президент зазначив, зокрема, може йтися про постачання через треті країни, що використовують ці літаки. Медіа інформують, тема активізувалася після того, коли французький «Mirage дві тисячі», переданий Україні, ефективно перехопив ракету ер еф. Франція працює над прискоренням постачання Україні ракет, безпілотників, які Київ вважає пріоритетним. На початку лютого Україна отримала від Франції перші винищувачі «Mirage», про передачу яких оголошував Макрон. Генеральний штаб Збройних сил Франції показав відео з підготовкою українських пілотів. Нещодавно повідомлялось, Франція виділить сто дев'яносто п'ять мільйонів євро на військове сприяння Україні, використовуючи прибутки від заморожених російських активів.